Гори в тіні. Як часто ми е, замислюємося про те, що дехто, хто переживає втрату е, своє горе, не виставляють на показ, або ми не бачимо горець цих людей. Про кого зараз мова? В першу чергу про дітей. Ви, мабуть, чули таке, що коли е, у родині відбувається Важкі події, коли хтось загинув, помер, то співчувають дорослим, а дітям кажуть перші слова ой ти бідненький», а потім ну, вони все рівно не розуміють, що таке втрати, що таке горе. Вони не розуміють, і навіть ви чули, що дехто радить дитині. Не плач, не засмучуй маму, або йди пограйся, тобі е, тут не місце. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що ми дітей начебто віддаляємо від родинної історії і вони переживають горе один на один. Тобто вони залишаються самі зі своїми почуттями. І е, здається, що їх горе воно начебто сховано. І що відбувається в цей час з дітьми? В першу чергу вони знецінюють свої страждання. Вони розуміють, що їх страждання не мають значення для інших. Тобто вони. Е Ще не розуміють, що з ними відбувається, у них ще немає стратегії подолання важких життєвих ситуацій, і вони не можуть цьому навчитися, тому що вони знаходяться в тіні горя дорослих. Тобто горе дорослих воно настільки велике, що всі зайняті тим, що втішають дорослих. А те, що діти знаходяться поряд і також відчувають горе, втрату, це якось залишається поза увагою дорослих людей. Що ще відбувається? Ми, начебто, викреслюємо дітей з родинною історією, тобто й те якісь переживання, інтеграція родинної системи, інтеграція досвіду втрати в родинну систему, вибачте, і трансформація цієї системи. А при цьому діти залишаються осторонь. І знов таки вони нічого не розуміють. Вони ще малі і на них це не впливає. Головне, щоб. Пожаліти вчасно, і хай краще йдуть, роблять уроки або граються таким чином, вони не будуть думати про втрату. Насправді діти думають, насправді вони також переживають і так виправлять дитину, треба відволікати активними заняттями, спортом, розмовами. Але коли ми з ними не говоримо про гори, про їх почуття, коли ми з ними не говоримо про втрату і про те, як ми будемо жити далі. Дитина все це починає вигадувати сама. А так як у дитини ще немає адекватних, адаптивних варіантів, як це може розвиватися, то ті варіанти, які спадають на думку дитині, це зовсім не те, що їй знадобиться. Подальшому. Один з прикладів, коли загинув батько, мама настільки страждала, що не могла говорити зі своїм сином, і він, залишаючись один на один, не тільки з мамою не міг бути, тому що. Мама казала йди в свою кімнату, йди. він і в школі не міг бути. Він уходив від друзів, уходив з уроків, і через півроку з'ясувалося, що півроку дитина провела з футбольним м'ячом десь на околицях і не приходила в школу. Маму не турбували, бо мамі погано. Мама не цікавилася, що відбувається в школі. І це, мабуть, не найкращий варіант для дитини, яка на той час була у другому класі. Тобто це повне ігнорування дорослими стану дитини. Що ще може бути? Тобто дитина для себе обрала варіант, як вона буде цей період переживати. Що ще може бути? Дитина може для себе. Обрати е, такі думки, такі е, упередження, що її почуття не важливі. І в подальшому, в дорослому житті, вона так і буде нести, що її стан, її почуття це неважливо для оточуючих. А ви знаєте, скільки до психологів приходять саме з такими травмами дитинства, коли я і мої почуття не мають значення. Що ще може бути в такому випадку, це дитина не розуміє. Хто про неї потурбується. Ну, тобто, була близька людина, яка померла. Це може бути мама, це може бути тато, це можуть бути дідусі, бабусі. Тобто, близькі, які любили і які турбувалися. І у дитини виникає. Питання. Ви знаєте, що діти, вони особливо 5-4 роки, вони досить егоцентричні. У них виникає питання, хто про мене потурбується, їх система безпеки руйнується. І е, за великим рахунком, діти і в 10, і в 15 років вони про це не говорять, але у них є питання, хто про мене потурбується, кому я потрібен. І це дуже важливо розказати дитині, як ми будемо виходити з цього стану. Там да, страшно, да боляче, да, ми не знаємо, куди йти, але ми знайдемо шляхи подолання, ми зможемо впоратися. Головне проговорювати це з дитиною, тому що дитині важливо знати, що вона не залишається сама, що її почуття важливі, що її почуття цінні, і що вона є частиною родини, частиною системи. Не забувайте про це. Горе в тіні воно має дуже довгострокові наслідки в подальшому житті. Людина, яка пережила втрату в дитинстві і не опрацювала, не отримала підтримки достатньої, Вона буде дуже важко переживати подальші втрати, а втрата смерть це частина життя, і ми не можемо. Застрахувати своє життя від таких подій. До зустрічі на нашому каналі на нашому каналі в подальших відео. Підписуйтесь, сподіваюсь, ви отримаєте тут корисну інформацію.